Привет, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Захворав трохи мій токарний станок ТВ-16. Що з ним случилося? В нього вийшов із строя ремішок. Оцей основний ремішок приводний. Ось він вже перекрутився. Довго він мені робив вірою і правдою, але йому поплохело. Так, зараз ми його скинемо. І я покажу, що з ним случилося. В двох словах ось що. Розлізся він. Розлізся. Я міряв його длину, бо вже не помню. Получається 1250 СПЗ, то есть увеличенной высоты. Заказав 1250 Z. Ось він. Во. Така от маркировка. Рубена зроблена в Чеській Республіці. Так, це то є. Як воно тут розбирається? Думаю, буде інтересно тим, хто ніколи з таким станком не сталкувався. Шпіндель тут на двох втулках, на більший і на менший. Тобто він вийде тільки в цю сторону. Да. Ось є спеціальна така гайка. Вона фіксується винтиком. Наверно, навіть двома, ні, одним. Цю гайку нужно буде відкручувати, і шпіндель потроху вийде сюди. Під шківом там буде шпонка, і отут ще є таке дистанційне кальоне поліроване колечко. Получається, що ця гайка через шків, через це колечко регулює осьовий люфт на шпінделі. Давно вже треба переробити кріплення мотора, бо щось воно в мене неудачне. Його отак от дергає. Ну, тут изначально стояв ремень 1280, я під нього робив. І за цим ремішком то все було отлично. Тут ось воно було так от рівненько, красиво. А потім поставив коротший ремішок, і двигатель приподнятий, получается несколько нехорошо. Нужно його якось буде модернізувати. Ну, це так. Так. Піднімаємо. Ну, собственно, от що з ним случилось. Йому сильно поплохело. О, отакий от він, це СПЗ-ка. Високий профіль. А цей буде такий, як по заводу, з низьким профілем. В чому прикол, що цей з низьким профілем, він лучше робить на менших шківах. Но несе менше мощності. Оп. Оп. А тут, в принципі, воно все крутиться. Тож воно тут із втулок, тут ж ніяких сальників немає. В итоге масло, якщо ти трохи перестарався, Відтоді масло тече отуди на шків, отуди на двигатель. Неприятность. Просто так воно виходити не хоче. Оцей винтик послабити нужно буде. І втулку вернути трохи назад. Бо я так розумію, що на шпінделі десь є выработка, яка не дає йому вийти туди. Получається, що оця от гайка, як съёмник, сработала і попхнула шпіндель туди. Так, тут же ж не забуваємо, що тепер треба цю гайку послабляти, щоб воно ж давало йому вилазити. Резинова кияночка мені помогла. Да, шпіндель поцарапканий. Ну, воно там само собі робило. Нічого з ним страшного не происходило. Робитиме далі. Так, зараз шпіндель, коли я витягну, то це все полетить отуди вниз. Його треба по чередки знімати. Гайку оцю круглу снять, потім шків, а потім оте от колечко. Не забуваємо, що як стояло. Шків стояв отак, кольцо стоїть ото так, проточкою сюди до шківа. Так же. Та так же. Гайка он лежить плашмя вверх до патрона. Дивимося состояние втулок. Задерті, поцарапкані. Ну, а що ти зробиш? Нічого не зробиш. Заряджаємо туди ремень, отак як цей показаний. І собираємо в обратному порядку. Потроху воно туди вставилося. Тут який тепер момент? На шпінделі є шпоночний паз. В ньому стоїть шпонка. На оцій шайбі теж є шпоночний паз. Вон його видно. Плохо, конечно. Сейчас попробую приблизити. О! Ось він. О. Сховався. Він должен стати, надітись на шпонку. А потім на шпонку надівається шків. Потім на шпонку надівається шків, воно должно пройти далі. І надівається тоді вже ця от фіксуюча гайка по різьбі. Вон шпонка. І вон шпоночний паз. Надо, щоб воно попало. Будемо слегка просити, отак, по чуть-чуть. Осторожно, того, що тут воно все чугуняве. Тоді чугуна не жаліли і робили. Інтересно, це 50 який то год. Це вже такий вже дедушка, крепкий дедушка. Тепер треба крутити шківа, щоб надіти шпонку. О, ось воно себе знайшло. О, напишуть страшного, напишуть, що по шпінделю нельзя лупити. Та я ж потрошку, я ж гумовим молотком. Тепер треба дождатися, поки різьба сюди дойде, і почати наживляти гайку.
Це то воно вставилось, я забив. Тут який момент. Поскольку я зрушив обидві втулки, значить, у мене зараз втулка пішла сюди. Та й ця маленька теж пішла туди. У мене торец тут виступа на шпінделі, він теж пішов сюди. Зараз мені треба затягувати оцю гайку, цю попускати потроху, поки не почне закусувати шпіндель. Оце должно бути свободно. Мені нужно тепер отрегулювати обидві втулки, а потім уже регулювати осьовий ход. Щоб отрегулювати втулки, я це колись вже розказував, показував. Затягую оцю гайку, цю попускаю. До того моменту, поки почне трохи закусувати. Потім підтягую цей винт. Послабляє. Хорошо. Опять тоді відпускаю винт, бо він не дає двигатись втулки. Опять підтягую тут. І таким образом, щоб втулка була максимально зажата, але ще не закусувала. Потім це діло тут стопорю. І потім вже аналогічно цю втулку натягую. Закручую цю гайку. Чувствую рукою, шпіндель пішов тугіше. Так, тепер треба попробувати цей винт підтягнути. Пробуємо. Легше пішов. Хорошо, послабляю винт. Підстукую ще трохи. Да, таким дідовським дурним способом. Опять же, затягую це. Потім затягую це, затягую винтик. Туго. Туго воно крутиться, але видно, воно стало не на своє місто. Та й давно треба було шпіндель не підтягнути. Тут болтик стояв отут. Тепер провернувся далі трохи. Трохи ще підтягнулося. Шків гуляє. Підтягую гайку. Та якщо не підтягнути, є люфт. Підтягнув. Люфт є на шпонки. Такого люфта немає. Ну, в принципі, можна попробувати його в такому положенні зафіксувати. Отак от. Без фанатизму. Заряджаємо ремень на великий шків, на понижені оберти. Включаємо двигатель і даємо йому поробити. А, ще зараз його змазати, звісно ж, не поміша, хоч воно і змазано. І даємо йому поробити. Минут 15. А потім будемо слухати нагрів втулок. Втулка должна бути, ну, корпус втулки должен бути тепленький, но не гарячий. Если гарячий, значит, втулка перетягнута. Если тепленький, значит, там все окей. Поставив ремішок. Опять же, Рубена. Made in Czech Republic. Це для себе на будущее, щоб знати. Z1250 LV 10 на 1230. Я не розумію, що це означає. Зетовський, він же ж самий маленький. Добре, но ремень слабий. Сейчас отут от є такий регулировочний болтик, ми його відпустимо.
І воно опуститься нижче. Якраз в тему буде і двигатель теж нижче сяде. Так, тут головка нужна на 10. Зараз ми послабляємо болтик. І воно должно. О, воно вже під собственным весом опустилося. Переключаємо защелку, трещотку. Надо ж такому. Вічно якісь приколи з ремнями. У них непонятно, по якому пишуться розміри. О, вроді туди. А, тут же ж ремень он іде. Важно, щоб він не касався по цій дерев'яшки. Бо він буде тормозити. Та вроді не касається, це хіба що буде бринчати. Добре, є таке діло. Тепер ставимо ось оцей ремішок. А ну-ка, що він покаже? Ну, нормально натягнуто. Очень даже нормально. Все стало. Надо сюди щось буде жорстке, якесь кріплення зробити, бо в мене двигатель пригає і іноді тарахтить сильно. Це, що я казав, що масло капає сюди вниз, мотор в маслі. Все в маслі. Ну, така от конструкція. Ну що, закриваємо домик. Зараз воно попробуємо стартануть. Та понятно, куди він дінеться, він стартане. Зараз додамо масліца. Масло в мене моторне. Все ніяк не куплю і 20 веретеночки жиденької. Бо зимою воно це гускне моторне масло. І шпіндель тяжело крутиться. На високих обертах практично нереально його розігнати. Вон я набираю масло скільки, задавлюю, щоб там появлялася капля, яка змаже оте хитре колечко. О, видно його. Так. А тут отак от теж, поки не вилізе понад між тими регулювачними кольцями масло. То я знаю, що втулки повні масла і можна його провіряти. Да, около нульова температура, і масло загустіло. О, вон видно, що пішло масло. Капелька пішла. Все. Добавочка. І все. Закриваємо домик. Вставляємо такі от глушечки з заклепок. Поїхали. Перенастроїв ремішок на саму велику скорость першого не першого, другого діапазону 400 обертів.
Бо на ускореному діапазоні от воно не розганяється. Щось мені цей мотор не нравиться, він його не хоче розганяти. В принципі, такий мотор, як на сверлилці стоїть. Хороший цей ремішок був, дуже багато він у мене отслужив. Ось СПЗ 1200, та наче 250. Зроблено в Китаї. В Китаї було зроблено. Получається, що в нього ось отут резина. Щось я тут ні, тряпки є десь знизу. Посередині резина, а понаружу йде отакі от вірьовки. Ось їх скільки тут. Оце вони почали рватися, порвалися, і ремень пішов негодний. Пройшло 15 минут. Виключаємо його. Да, втулка чувствуется совсем чуть-чуть тепла. Ну, совсем чуть-чуть. Ця втулка холодна. Ця зовсім тепленька. Вже легше крутиться. Це воно через два ремня ще й двигатель круте. Можна попробувати зажати кругляк і часовим індикатором подивитися люфт. Отут на уровні кулачков. Зараз шків, чи то ремень із шківа знятий. Він просто надітий. Для того, щоб ремень не притягував вниз шпіндель. Около нуля. Люфт мінімальний. Що можна зробити? Можна попробувати додати трохи, натягнути оцю втулку. Підтяг задню втулку. Да, це, похоже, вона була. Зараз туго. Якщо оцей винт затягнути. Да, туговато виходить. Так, пробуємо зараз оце затягнути. Оп. Туговато. Трохи перетягнув втулку. Ну, що можна сказати? Включаємо опять, пробуємо на нагрів. Нагріва втулки не чути. Значить, то хорошо. Виставив на нулик. Оп. Почти нолик. Оп. Дві. Якщо за патрон піднімати. Ну, десь 1,5 сотки виходить. Я думаю, нормально, як для старичка. 65-й год выпуска. О. Надо підрегулювати опять осьовий люфт. Ще думаю, давай я гляну, як в мене патрон зажимає, наскільки точно.
Так ще й не все так плохо, оказується. Буквально в дві сотки. Буквально в дві сотки. Я вже тут уже кулачки рішив точити, шліфувати, а воно ще он як. Добре. В общем, станочок опять в роботі. Будемо далі щось чудити і изобретати.